вісімнадцяте грудня. Зараз на вулиці у нас сильно потепліло, градусів десь дванадцять буде в тіні. На сонці градусник показує аж тридцять. Думаю, десь така температура буде і передньої стінки вулика. Ось як видно, пішов обліт. Трохи вулики сховав від синичок, ось так обмотав. Але нічого, є тут місце для вильоту бджоли. Ось як літають. Одна вже під око дала. Прийшовся з непривички. Забув, як не жалять. Ось там відводки стоять чотири штуки, теж гарно літають. Був безобльотний період десь близько двох місяців. Це багато. Так як в моєму регіоні переважно один-два рази за місяць бджоли літають, облітуються. Ну, це такий з кращих обльотів зараз. Бувають невеличкі. Були вже у нас морози, десь біля градусів тринадцять, випадав сніг. Це виглядає, що основна зима вже пройшла. Зараз січень і лютий буде ось так, як зараз. Так. Ось такі обльоти. Всі літають. Пасіка гудить.